Вітаю, друзі! Готуємо огірочки піккулі, типу як в Макдональдсі. Беремо кілограм огірків, нарізаємо їх кільцями, цибульку десь 250 грамів нарізаємо напівкільцями і засипаємо це сіллю десь 2 столових ложки. І ставимо на 3 години, щоб вони пускали сік. Можна під гніт, можна і так, по бажанню. Огірочки пустили сік, тепер готуємо баночки наші, стерилізуємо і готуємо. Для розсолу нам потрібно 200 грамів цукру, 200 мл яблучного оцту, столова ложка куркуми, 2 столових ложки гірчиці в зернах і 1/3 чайної ложечки перець чилі. Так, огірочки перекинули в наш розсіл і будемо їх варити десь приблизно 5 хвилин, щоб не переварити, бо будуть як каша. Так, огірочки покипіли 5 хвилин, розкладаємо по баночках і закатуємо.
Ось такі смачненькі огірочки в нас вийшли. Тепер ми їх закутаємо в одіяло і поставимо, щоб вони остивали і вже дійшли до готовності. Всім смачного!